Історія церкви – це лист, який пишеться пережитками, потом, кров'ю, досвідами окремих людей, сімей та громад. А все це відбувається під Божим провидінням та контролем. Її не зміниш та не перепишеш, тому що це події, на які ти оглядаєшся. Ці події відбувались в 1924 році, коли частина України, в тому числі Буковина, знаходилась під румунською окупацією. В селі Малий Кучурів зібрались християни-адвентисти сьомого дня для поклоніння Богові і дослідження Його Слова. Румунські власті, остерігаючись народного повстання, забороняли будь-які народні зібрання, за винятком служб в православній церкві. Напевне, неприємно було віруючим, коли з'явились представники влади і, заарештувавши їх, повезли в місто Кіцмань. В книзі «Дії апостолів» написано: «Хоч вороги правди будуть всюди слідкувати за рабами Господніми, щоб їм спричинити зло, Бог буде пильнувати над ними їм на благо». Так трапилось і того суботнього весняного ранку, коли їх повели в місто Кіцмань, а вони й не знали, що там посіють насіння Слова Божого, і воно прийметься і проросте, і буде там жива церква, віруючі люди, для яких авторитет Слова Божого буде значно вищий за всі накази і заборони людські. Цілу добу вони знаходились в Кіцманському відділенні міліції. Там їх допитували, погрожували, забороняли. Наступного ранку, попередивши, почали по одному відпускати. Ті, хто вийшли першими, чекали на вулиці своїх братів. До них підійшли два жителі міста Кіцмань – Словський Сергій та його син Андрій. Вони йшли того ранку на службу в православну церкву. Їх зацікавило, чому ці незнайомі люди тут стоять, адже міліція в місто Кіцмань поряд з православною церквою. На кого вони чекають і чому вони потрапили в міліцію? На їхні запитання відповів чоловік, якого фамілія Фрунзей. Він розповів, що нічого поганого вони не вчинили, що вони люблять Бога і збираються, щоб разом помолитись і читати Біблію, за що їх і арештували. Ці слова дуже вразили Словських, вони не могли цього зрозуміти. На протязі всієї служби вони думали тільки про тих незнайомців, з якими зустрілись по дорозі. Після служби вони побачили, що ці люди все ще стоять на вулиці. Словські запросили їх до себе додому пообідати. На багато запитань вони отримали відповідь того дня. Проводжаючи своїх гостей, Словські запросили їх ще колись прийти до них в гості.
В 1926 році неподалеку від Кіцманя в селі Ошихліби також було 7 членів церкви адвентистів сьомого дня. Вони прилучились до Кіцманської громади. В 1929 році на з'їзді в Молдові Кіцманська церква адвентистів сьомого дня була прийнята в число сестринських громад цієї конференції. Пресвітером тоді був в Кіцманській громаді Словський Андрій. Церква налічувала тоді 24 члени. В 1934 році на подвір'ї в Словських був збудований молитовний будинок, де регулярно проводились богослужіння. Більше 25 років жила і зростала Кіцманська громада. В 1950 році, коли загоїлись рани і хвилювання людей від Великої Вітчизняної війни, почались нові переживання для віруючих людей. Радянська влада спрямувала багато сил для розвитку атеїзму в державі. В школах і на підприємствах до віруючих відносились з презирством. Їх перевиховували, з ними боролись або виганяли зовсім з роботи чи навчання. Не обминула ця біда і Кіцманську громаду. Викликали пресвітера церкви Словського Андрія і повідомили, що їхню громаду і Мамаївську об'єднують в одну. На зібрання кіцманчани повинні ходити в село Мамаївці, а приміщення їхнє потрібне колгоспові. З жалем в серці, щосуботи, залишаючи свій будинок, котрий був посвячений для прославлення Бога і для молитви, віруючі міста Кіцмань ходили для поклоніння Богові в село Мамаївці. Проходили роки, віруючі люди молились і вірили, що Бог знову відкриє чудові можливості в їхньому місті для проповіді Божого Слова. Наприкінці 1989 року, в грудні місяці, на одному з зібрань в Мамаївській церкві керівництво Буковинської конференції повідомило, що в місті Кіцмань знову буде жива церква, що відкрились ті довгожданні благодатні часи для проповіді Слова Божого і цим часом знехтувати не можна. З Буковинської конференції був призначений пастором Кучурівський Еммануїл Миколайович. Разом із Серною Іваном Дмитровичем вони почали шукати в Кіцмані місце, де можна було б проводити зібрання. Декілька варіантів перепробували. Звернулись з проханням і до Словської Ганни. Вона згодилась віддати одну кімнату для проведення зібрань.
В Мамаївській громаді пролунав заклик: хто бажає допомогти у створенні молодої громади в місто Кіцмань. Не тільки жителі Кіцманя відгукнулись на цей заклик. Виявили бажання допомагати такі члени Мамаївської громади. Сім'я Ковалюка Степана, сім'я Лаврук Ігора і Ольги і ще деякі інші, які згодом знову повернулись в Мамаївці. А сім'ї Ковалюк і Лаврук надовго залишились в Кіцманській церкві. На молитвений тиждень запросили всіх віруючих, що жили на той час на території міста Кіцмань. Це сім'я Федяк Івана і Марти, що були членами Станівецької громади, подружжя Григоряк Володимир і Орися, їхня сестра Ганна, Петрушко Марія, що жили в місто Кіцмань, але були членами Кадубівської громади. Молитовний тиждень об'єднав усіх в одну сім'ю. Дух Божий привів усіх, хто жив на території Кіцманя, Ошихлібів, Суховерхова, Ставчан, Оршівців і об'єднав в одну громаду. Особливо радісним було те, що вже з перших місяців існування церкви в місто Кіцмань поступила до комітету заява від Злотар Ганни про бажання заключити завіт з Господом через водне хрещення. А згодом прийшли в нову церкву молоде подружжя Боцвинів Григорій і Євдокія. Потім Горбатюк, Захарчук Сільва, Мендреску Євгенія, подружжя Каленчук і чоловік сестри Ставчан Паламарик. В травні місяці 1990 року відбулося перше хрещення в громаді міста Кіцмань. Охрестилось тоді 9 чоловік. А восени 1990 року купили будинок по вулиці Червонохресній, 3, і знову закипіла робота. Розібрали перегородки, викинули печі, зробили зал розміром 9 на 6 метрів, поставили нові кафель і пічки, побілили, покрасили, помили і на молитовний тиждень вже були у власному молитовному будинку. В 1992 році хрещення відбувалось 3 рази. Перше – відразу ж після закінчення курсу «Так говорить Біблія». Завіт з Господом заключили тоді як нові члени, так і діти членів церкви. На початку 1993 року в місто Кіцмань був запрошений євангеліст Райнер Бетчер. Зустрічі з кіцманчанами він проводив в кінотеатрі на протязі 3 днів. І знову було запрошення до кіцманчан на трьохмісячні біблійні курси. В художній школі орендували приміщення для проведення занять. По неділях діти приходили на недільну школу.
Закінчення курсу відзначилось знову поповненням рядів церкви адвентистів сьомого дня дорогими братами і сестрами. 1995 рік. Розпочинається будівництво нового молитовного будинку. Багато проблем, звичайно, на будівництві. Для підтримки будівництва церковне керівництво виділило на період будівництва Кіцманській церкві автомобіль «Самоскид КАМАЗ». Водієм і начальником над цією машиною і став той, хто найбільше піклувався про будівництво – Кривенчук Василь Якович. Придбали будівельний вагончик, змонтували із блоків напівпідвал, перекрили, потім вимурували стіни. В кінці року Рада Буковинської конференції запропонувала місцевим пресвітерам Перепелицю Степана Івановича, так як пастору Кучурівському Павлу доводилось ще обслуговувати громаду села Ставчани і села Кадобівці. Присутність нового пресвітера в Кіцманській церкві відразу ж відчулось на будівництві. Компетентний будівельник з господарським підходом, тихий і авторитетний серед членів церкви. Бог допоміг йому з Кривенчуком Василем Яковичем так організувати роботу, що в 1996 році церква по вулиці Квітневій вже виблискувала новим дахом, поштукатурена, побілена, зроблено отоплення. В 1997 році вирішили з'єднати серця на сімейне життя Лучак Іван і Бигар Наталія. І було звершене перше вінчання в Кіцманській громаді ще в старому молитовному будинку. В 1997 році наприкінці, в грудні, перейшли в новий дім молитви, в підвальне приміщення, так як великий зал ще не повністю був добудований. Серпень 1998 року. Дві цікаві і гарні події. Перейшли із підвального приміщення в великий зал, а також відбулося перше весілля у Вовкович Галини і Вільхового Євгенія. 12 квітня 1999 року було посвячення молитовного будинку по вулиці Квітневій, 11. На посвяченні були присутні гості із Києва, президент конференції Крупський Володимир Аркадійович, а також багато служителів.
На протязі років життя церкви у Кіцмані Бог посилав у кожному часі служителів, які вносили свою лепту служіння у духовний зріст церкви. Незалежно від того, скільки часу служитель послужив у Кіцмані, Бог використовував кожного із них для блага громади.
Першим пастором, якого направили у 1990 році на служіння до Кіцманя, був Кучурівський Еммануїл Миколайович. Його служіння проходило саме тоді, коли за рішенням конференції брати та сестри Кіцманя повернулися до свого міста, відділившись від мамаївців. У 1992 році церква налічувала приблизно 60 членів. У Кіцмані за рішенням Буковинської конференції представили на служіння опайця Ярослава Миколайовича. Під час його служіння в Кіцмані проходили євангельські заходи за участю відомих на той час проповідників. Кожна євангельська програма та курси по вивченні Біблії допомагали відвідувачам пізнати Слово Боже. Громада поповнювалась новими членами церкви. В 1994 році в Кіцмань був направлений на служіння Кучурівський Павло Васильович, але вже через 6 місяців йому додали ще декілька громад, тому для Кіцманя знову були переміни. В цьому ж році був представлений на служіння молодий служитель Тарновецький Михайло Діонізійович, який звершував служіння також на протязі 6 місяців. За часу свого служіння брати робили немалий вклад у підготовку до будівництва молитовного будинку. В 95-му році громаді був представлений Перепелиця Степан Іванович, під час служіння якого проходило будівництво, завершення, посвячення молитовного будинку. Служіння звершував він до 99-го року. В 99-му році направили на служіння Антонюка Василя Григоровича, в часи якого в новому молитовному будинку проводились євангельські програми, які завершувались хрещенням нових душ для Господа. З часу посвячення молитовного будинку громада йшла шляхом розвитку та зросту, а переміна служителів тільки показувала, на якому служінні більше зосередилась громада. Тому в 2000 році на служіння у Кіцмані був представлений Кізима Мирослав Васильович. Час, коли стартували польові школи, конгреси для членів церкви, керівників відділів, збирали по районах, церква оживала. На цій хвилі конгресів, польових шкіл, тижнів відроджень у 2002 році в громаду направили служителя Єленюка Ярослава Ілліча, який і продовжував вести громаду до відродження. В жовтні цього ж 2002 року в Кіцмань був направлений Котирло Орест Миколайович, який продовжував естафету служіння для хворих у лікарні, домах престарілих та проповідь Євангелії. З грудня 2005 року на служіння направили Олійника Василя Григоровича, а згодом, внаслідок певних перемін, представили Демчука Бориса Івановича, служіння якого проходило в ключі домашніх церквов та особистого євангелізму. 7 червня 2008 року на служіння до Кіцманя направила Ілька Віктора Васильовича. Він також підтримував церкву в напрямку місіонерської діяльності, а також за час його служіння здійснювалися ремонтні роботи всередині приміщення молитовного будинку.
12 грудня 2009 року у Кіцмань направили на служіння Кузьміча Олександра Миколайовича. Служіння Олександра Миколайовича було спрямоване на проведення євангельських програм в приміщенні церкви та поза її межами. А також часто для об'єднання громади організовувалися виїзди в гори. Це були незабутні враження та емоції. 15 жовтня 2011 року в громаду представили Лавренюка Василя Івановича. Діяльність громади була спрямована на відвідування інших громад, поїздки в доми престарілих, лікарні, а особливо запам'яталось служіння на природі. Через 2 роки, в 2013 році, в Кіцмань направили на служіння Марусика Степана Степановича. Продовжувалась естафета відвідувань інших громад, проводились хрещення, а також продовжились ремонти біля молитовного будинку. З 2017 року служіння звершував Олійник Іван Васильович. Це був справжній сезон створення молодих сімей, де громада оживала від служінь та весільних програм. А в 2018 році направили пастора-початківця Єрмоліна Вадима Анатолійовича, який звершував служіння під керівництвом Івана Васильовича. Служіння Вадима було направлено на молодь, цікаві молодіжні зустрічі, вечори у проведенні вікторин, теніс, поїздки та інше. Також в церкві було започатковано транслювати запис богослужінь та інтернет-сторінку місцевої громади. З березня 2021 року служіння звершує Воєвідко Андрій Вікторович. Служіння в Zoom під час карантину, молитовні служіння в Zoom від початку війни перевели громаду на інший формат служінь та відносин. Сімейні зустрічі на дому – це ще одна сторінка у житті громади та молодих сімей. Ну а підготовка молитовного будинку до столітньої річниці привела до масштабних ремонтів та перемін самої споруди. Його пильне керівництво і невпинна особиста праця допомогли згуртуватись церкві, і робота робилась швидко і ефективно. Церква розвивається духовно і, крім того, стала ще більш єдиною, дружньою сім'єю, яка вчиться, працює і разом прямує до однієї цілі – вічності. Якою ж є церква адвентистів в Кіцмані сьогодні? Не дивлячись на те, що в Україні війна, церква живе та працює для спасіння людей. Сьогодні церква дякує Богу за столітню історію, а по членству налічує 90 членів громади. Бог подарував прекрасний будинок молитви для служінь та проведення різних заходів. Громада має свою інтернет-сторінку, на якій кожну суботу транслюються богослужіння та діяльність громади. В церкві є різні вікові категорії – діти, молодь, середній вік, а також старші.
Діяльність та напрямок служіння громади спрямований в двох напрямках. Перше – це робота серед членів громади, а саме молитовні та загальні богослужіння, тижні відродження, вивчення Біблії, дитячі програми, сімейні заходи, все, що сприяє росту та єдності церкви. Друге – це робота для суспільства. Сьогодні силами громади здійснюються соціальні програми, допомога нужденним, внутрішньо переміщеним особам, воїнам як на передовій, так на реабілітації. Не залишається осторонь також місіонерська робота на території Кіцманського району. Проповідь Євангелії через євангельські програми, особистий євангелизм та розповсюдження книг та газет. Час невпинно біжить, і ми наближаємось до останніх подій на землі. Це прихід нашого Господа Ісуса Христа. Скільки Бог подарує ще життя на цій землі для церкви, ми не знаємо, але кожного часу громада буде трудитись для Господа і чекати Його повернення, а будинок молитви буде домом молитви для всіх народів. Все, що ми можемо сказати, це дякуємо Господу за столітню історію церкви сьогодні та словами Святого Письма «Гряди, Господи Ісусе».